Всім гарних новин і доброго настрою, мої любі. І сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої величезної посилочки від IHERB. Я хочу вам її показати, що ж у мене замовили дівчатка. І, зокрема, Надюшка у мене постійно замовляє, а її подруга теж полюбляє БАДи. Ну, скажу вам, що не завжди я відносилася до БАДів позитивно, тому що не знала, ну, чим вони корисні. Хоча нам розказували на біології, що є такі біологічні активні речовинки, це вітамінки звуться, мінерали. Але, ну, є і є. І хто там звертає увагу, багато їх чи мало. Їмо з їжею, нам розказували, що з їжею все попадає, але яка кількість, цього ніхто не розказував. І ось я вам показую, що ж у нас таке замовили. Ось завжди оця штука потрібна. І гляньте, які у мене біодобавочки. І першою в очі кидається це величезна банка Омеги-3. Гляньте, яка класна. Це в мене замовила теж постійна клієнточка. Омегу треба пити всім на постійній основі. Тому, ну, хто не п'є, <laughs> той москаль. Але без таких жартів, омега-3 – це те, що потрібно на постійній основі і кожному. Жінка, чоловік, це потрібно пропивати. І якраз ця омега-3 від фірми NOW, вона йшла по гарним знижечкам. І тут все у повному фарші, 1000 міліграм такої морської олії рибної, 500 штук. Тому оця баночка, гляньте, яка величезна. Ось двома руками я тримаю. Це для Женечки, постійної клієнточки. Ну і тут деякі товари дублюються. Ну, те, що дублюється, я вам потім розкажу, а розкажу про теж класну штуку, яку я сама пила, пропивала. Це колагенчик. Так, замовила лампу кільцеву на AliExpress, але коли вона прийде, а вона вже, чесно вам скажу, прийшла. І треба буде її доставати, збирати, але це така не кільцева, а така вона як Квадратненька така, і там різні кольори. Ну, спробую її. А ця вже у мене, ну, якби ви побачили, ви б, як ото кажуть, офігели. Просто ламається, просто падає. Я не знаю, хто придумав пластмасу з желізом з'єднувати. Пластмаса з часом розтягується, розламується і, звісно, що залізо її розбиває. Моїй лампі 3 роки, і вона вже мотана, перемотана скотчем, якщо чесно. І ото я не витримала і замовила на Алі. Ну, подивимося, яка буде ця. По ціні мені, ну, вона коштувала всього 325 гривень. А та коштувала близько 600, і це 3 роки назад. Ну, глянемо. І тепер до нашого колагенчика. Оцей колаген найкращий, чесно вам скажу, найкращий, тому що він, по-перше, морський, по-друге, тут гіалуронова кислота, що забезпечує колагену максимальне засвоєння, і вітамін С. Теж засвоєння завдяки вітаміну С проходить нашого колагенчику. Так, що у нас далі? А у нас далі йде, ось таку я штуку замовила. Спробую перед тренуванням пити, під час тренування. Це у нас іде спеціальний такий порошочок. Я розділю на 2-3 рази. Пахне такою полуничкою. Клас, спробуємо. Тепер для теж постійної клієнточки Яніночки взяла ось такі вітамінки для жінки, 100 таблеточок, по одній таблеточці в день. Тут шикарний, шикарний склад. Чесно вам скажу, мені дуже теж він подобається. І тут у нас все є збалансоване, майже всі вітаміни, 100% денна норма. Ось. І по ціні, і упаковка класна. Тому рекомендую саме 21 століття One Daily. Є і для 50+, і для 45+, і для 30+, і для 25+, тому придивіться або поспитайте мене. Ну, що ще в мене замовили? Замовили габу. Габу я замовила і для себе, і для постійної клієнточки Надюшки. Це гамма-аміномасляна кислота, так як зараз у нас йде війна, то потрібно цю габу, ну, пропивати, хоч іноді заспокоювати свої нерви.
Я періодично її беру не на постійній основі, чергую з магнієм, куди ж без магнію, також пропиваю через місяць це омегу і, звичайно, габу періодично. Ну, в основному це осінь або весна. Ось таке. Так, що у нас? А далі у нас буде дублювання. Це Надюшка взяла для своєї теж подруженьки, родички. І ось вони взяли таку у нас магній такий 500 мг. Дівчатка, якщо хочете якогось результату гарного, беріть дозування не менше 400, тому що інше дозування, ну, мале. Для дитини може й піде там більше, але ну, для дитини не бажано якось пропивати, то треба з лікарем порадитись. Ось таке у нас дозування 5000 вітаміна D3. Теж не беріть 2000. 2000 – це дитяче дозування, але все теж індивідуально вирішує лікар. Лікар розкаже, які БАДи вам краще, якої фірми і що вам потрібно для організму. Також дівчатка собі взяли ось такі наборчики: це кальцій, магній, цинк. Теж класне таке пакування і упаковочка гарна. Мені подобається, що ці упаковочки економні. Дівчатка взяли омегу-3. Омегу-3 саме цієї фірми я теж люблю. Теж рекомендую. Ось так. Тут по 100 у нас іде. Ну і заказала дівчинка селен. Селен теж для жіночого здоров'я дуже потрібен. Ось таке було моє замовлення. Я вас всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.